Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер чотири. Він з десятого по двадцять дев'яте березня. І нам завжди пропонує компанія пільговий каталог в першому замовленні. А це перше моє замовлення на двісті балів. І е, це буде каталог номер п'ять. У нас змінюється е, серія Optimals. До речі, вона змінюється, е, можете поправити мене, ну, як мені здається, кожні три-чотири роки. Тому це вже не перша зміна. І зараз в каталозі є тестери, от вони у мене тут теж є, які пропонує компанія для того, щоб ми спробували оновлену серію. І вперше з'являється крем для очей та навколо губ, такий, як був в золотій серії Time Restore. Тепер у нас і в Optimals такий є. Отже, чекаємо новий каталог номер п'ять. Це вже буде весняний, це квітень місяць, тому якраз треба буде змінювати догляд і вчасно дуже. Отже, ми зараз поговоримо по каталогу номер чотири, що в мене в замовленні. Хочу нагадати, що у нас є завжди до замовлення такі е, даються накладні, де написано, скільки коштує який продукт, що є в замовленні, чого нема. Ми проплачуємо тільки те, що є. Якщо відсутні продукти, а вони, наприклад, резервуються, то ми їх потім можемо придбати без сервісної платні. І це дуже класно, тому що ми двічі не проплачуємо, але отримуємо. І компанія, на жаль, не змогла поставити багато продукції в кінці третього каталогу, тому воно все зарезервувалося, і деякі продукти я отримала в цьому каталозі. Наприклад, всім відома водичка Nordic Waters. От у мене дві було в резерві, я їх отримала вже в цьому каталозі. Так, я розсортирувала своє замовлення на дві коробочки. І зараз на першу. Ну, тут всі продукти для мене, для сім'ї. Я вже говорила про такі спреї. Отже, ще один спрей зараз в каталозі вони є. Крім того, я беру завжди наші зубні пасти. В цьому каталозі це обидві вони гелеві, ця прозора і ця паста для чутливих зубів. Вона реально знімає чутливість, якщо нею користуватись. Чесно, я ними так в парі користуюся. Синя зранку, а оця вона на ніч. Тобто мені дуже подобається, то що в мене реально перестали так зуби реагувати на холодне та гаряче. Далі в цьому каталозі дуже класна ціна на е, дезодоранти Activelle шістдесят дев'ять гривень, саме ці, сімдесят дві години та сорок вісім. Гарна пропозиція – це кремчики для рук з вітаміном Е та вітаміном Б три. У мене є клієнти, яким дуже подобаються саме вони. Вони рідко бувають в каталозі взагалі, тому я два придбала, це для клієнтів. Ну, зараз хороша ціна на милка тридцять дев'ять дев'яносто, щіточку м'якеньку придбала. Ця туш з ефектом кошачого погляду. Вона її знімають з виробництва, тому її зараз в розпродажах по сто дев'ятнадцять гривень в каталозі показують. Тому, якщо ви користуєтесь такою туш'ю, то я рекомендую вам її таки придбати. І, до речі, вона до сьомого, якщо зараз отак, до нуль сьомого двадцять сьомого, тому можна навіть декілька взяти, вони запаяні, дуже, ну, зручно. В другій коробочці про ці аромати я вже казала. Е, кремчики зараз в розпродажі з сироваткою антивікові Optimals. Е, далі зараз шикарна ціна теж в розпродажу. Це сироватка двадцять чотири часа зволоження, та що темно-синя. Зараз покажу її. Вона така невеличка. Я сьогодні, коли замовлення отримала, думаю, що ж воно таке? А потім згадала, що я ж замовила собі цю сироватку. Я знаю дуже класні на неї відгуки, тому обов'язково її спробую. Ну, наскільки я пам'ятаю, це саме сильне зволоження на сьогодні. Отака вона цікавенька, маленька, але вона дуже-дуже дієва. Так, далі. Це щітка для розплутування волосся. Пінцети зараз хороша ціна, шістдесят дев'ять гривень. Такі пилочки у мене замовляють, у мене їх чотири штуки було в замовленні. Далі в розпродажу була отака пудрочка. Багато хто нею користується. До речі, вона за ціною дуже демократична, дев'яносто дев'ять гривень, але вона дуже гарної якості. Ще отакі пудри The One зараз теж в розпродажу. Туші подвійний ефект. У мене дуже багато клієнтів на цих тушах, і тут, і за кордоном. І я сама спробувала нарешті цю туш, мені вона дуже сподобалась, але, якщо чесно, я її знизу майже не, не відкручувала, щоб багато її не було, тому що мені прям такі були вії, як ото у, як нарощені. А я не дуже такий ефект люблю, люблю більш такі натуральні, тому я <laughs> користувалася тільки зверху, викручувала. Замість плати за доставку зараз Сатинові помади Giordani Gold, сто дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, там зараз винни є, а в мене тут пів-, півонія, бо вони були в перший день каталогу. Ще отакі кремчики. Це дуже класна пропозиція. Зараз в каталогі сто п'ятдесят дев'ять гривень, у мене два. Ну, пом'якшуючих засобів багато не буває. Зараз малина і смородина. І останнє, що хотіла показати, зараз дуже супер ціна на нутрікомплекс для волосся та нігтів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут шістдесят таблеток, вони без е, покриття йдуть. Дуже класний у нас комплекс, хто знає, ми чекали його оновлення, і коли дочекалися, дуже багато хто його придбав. Зараз ціна набагато дешевше, там вони були по тисячі триста майже, а зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому е, нутрікомплекс для волосся нігтів, в складі його і е, селен, і цинк, і залізо з вітаміном С, дві амінокислоти. Це дуже потужний комплекс, який допомагає зміцнити наші нігті, наше волосся. І новий оцей оновлений, він ще й діє класно на шкіру. Тому вони, бачите, пишуть skin, hair і nail. І волосся, і шкіра, і е, нігті. Тому рекомендую, шістдесят штук, є весь, весь склад, він тут написаний. До речі, цей L-лізин, він дуже класний, класний компонент. Почитайте за нього в інтернеті, він багато такого дії, він не тільки на волосся і нігті. От почитайте, тому і цінний цей комплекс. Зараз він по такій класній ціні. Отже, це було все моє замовлення по каталогу Оріфлейм. Напишіть, що собі замовили. Чи берете ви оцю сироватку, в кого є свої, які то вже результати, мені цікаво, бо я перш, перший раз. В мене більш мені есенція спрею, я її більше люблю. Як то на цю не могла попасти в розпродажах і в каталозі її не було. Тому оце перший раз. Отже, це все було моє замовлення. Пишіть, що вам сподобалось, запрошуйте на наш канал. До нових зустрічей!